Близько 11-ї на площі Галицькій уже видно португальців. Щойно прилетіли із Кракова. Кажуть, у Львові і погода краща,
The weather.
Хороша погода, сонячний день, небо голубе. В Кракові весь час дощ.
і дівчата.
Polish.
І знаєте, що всі кажуть, що полячки найкращі дівчата, але все ж українки найгарніші.
Поруч португалець Сантана уже милується львів'янкою, однак не через коротку спідницю.
Ми маємо схожий інструмент, в якого подібний звук. Це наша португальська гітара.
Португальці вже прогнозують перемогу своїй команді.
Тому що у нас грає Крістіану Роналдо, а він точно заб'є і не один гол.
А ось ці хлопці і дівчата, хоч і схожі на португальців, мешкають на Львівщині. А ви звідки?
Зі Стрия.
Кажуть, продають символіку і для португальців, і для данців одночасно.
Тут йде з одної сторони Португалія, з другої сторони Данія. Так як сьогоднішній матч, вони грають разом, щоб не було два шарфіка в Португалії і в Данії, а то один, два в одному.
Та португальським вболівальникам символіки не бракує, як і футбольних слоганів. Кричать вони їх просто з вікон екскурсійного чудо-буса, та й вийшовши з автобуса, не замовкають. Гарячу кров піренейців відчула на собі й наша знімальна група. Португал найпопулярніший. А от близько другої години Львів заполонили високі рогаті чоловіки. Це вболівальники Данії. Вже випили не один кухоль пива. Пітер каже, воно у Львові дешевше і м'яке, як і роги на його голові.
Це традиції вікінгів. Ми були в Україні ще кілька років тому, як і тоді хочемо вас познайомити з культурою вікінгів.
Рахунок хлопців прогнозують різний: хто 3-0, хто 2-0, хто 2-1. Але, звичайно ж, на користь Данії. Північних сусідів підтримують і львів'яни. Ростик чи не найоригінальніший.
На даний момент я болію за Данію, боліваю. Тому я вирішив їх підтримати такою формою.
Вболіває за вікінгів і цей дідусь.
Боже борони, щоб за Радянського Союзу були такі акції. Прекрасно, ми почуваємося дуже комфортно в цій ситуації. Дай Боже іще таких речей.
Тим часом група підтримки Данії поповнилась і поляками.
Ну, напевно, за данцями, але якщо чесно, але якщо португальці будуть перемагати, то тоді за португальців для власної безпеки.
Разом із майже трьома сотнями поляків Ян і Збігнєв прибули потягом з Варшави. На матчі з Польщі фанати купити квитків не встигли, тому й приїхали до Львова. Потяг з польськими уболівальниками у Львові зустрічають не вперше.
Перший раз, коли ми супроводжували польських і німецьких болівальників, досить трошки атмосфера була напружена. Ну, тобто вживання, ну не то, що вживання в поїзді не було, ми це, звичайно, забезпечили, але більш вони були емоційні, ніж ці.
Загалом на арені Львів матч Португалія і Данія переглядатиме майже 12 тисяч іноземців. Христина Шевченко, Олег Кухар, Роман Миленький. Головні новини Львова.